шістнадцята двадцять у столиці, а це означає, що на телеканалі «Київ» час говорити про важливе. Це програма «У центрі уваги». Вітаю вас. Центральна виборча комісія закінчує рахувати голоси, які у неділю виборці віддали за своїх кандидатів. Хто засі... Хто засідатиме під куполом Верховної Ради, стало зрозуміло уже увечері двадцять шостого жовтня, коли оприлюднили екзит-поли, які для декого були доволі несподіваними. Однак ще більше несподіванок несуть ті цифри, які попередньо надає Ц В К. Наскільки вони відрізняються від результатів соціологічних опитувань і як, власне, пройшли вибори, розберемося разом із нашими гостями. Вітайте у центрі уваги. Сьогодні у нас політолог Олексій Валевський. Пане Олексію, доброго дня. А також Рафал Васік, офіційний спостерігач від Міжнародної комісії з прав людини, генеральний секретар цієї комісії. Пане Рафале, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що до нас завітали. Нашим телеглядачам нагадую, що ми працюємо наживо, тому можете у будь-який момент долучитися до нашої розмови. Ставте власні запитання за номером нашого телефону двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо, лінію вже відкрит-, відкрито. А, Пане Рафале, хочу одразу вас запитати, ви у нас, ви вперше у нас спостерігаєте за нашими виборами українськими?
Мы в, э, второй раз э, мы спостерегали на президентских выборах. Э, No i сейчас э, еще раз э, на э, позачерговых выборах э, в Украине.
А спостерігаєте ви, знаю, ви були, спостерігали за тими за виборами ближче до зони АТО. Які у вас враження, власне, що можете сказати з цього приводу?
Да, мы э, do- dojechali do Marianki, byli w Kurachowo, e, Krasnoarmejsk, Kramatorsk. E, Do, e, Przejechali całą zonę, my nawet jechali zonę, e, s- e, snajperską zonę. My jechali na e, maszynie na polskich numerach. E, Nikt nas e, nie trogał.
Не чіпали вас?
Nie, nie, nie. Em, Заради e, безопасности, e, za którą очень e, dziękuję dla generalnego prokurora e, Donieckiej e, oblasti e, Centowskiego Mykoli, generała i e, naczelnika kontrrozwiedki Dniepra Dien, który все страchował, żeby e, все było u nas e, w, w porządku.
Тобто ваш, з вашою безпекою все було добре. Що ви бачили безпосередньо на, на дільницях? Наскільки там була забезпечена безпека на тих дільницях, де, власне, відбувалися вибори, де вони могли відбуватися?
No w Kurachowo e, pięćdziesiąty dziewiąty okrug e, my baczyli e, B T R. E, Очень много военных.
Професійно подготовлена безопасность это участków. No, ludzie переживали, бояли, ale wojenni byli, strachowali все i, i my baczyli, że chcą wydać swój głos w tych wyborach.
Угу.
Dalej dojechali do tiurmy w eta okrugu, no tam podgotowka cała szła, no i my przyjęli решение, że pojedziemy jak komisja do Marianki. No i my dojechali tam, конечно, nie na maszynie z polskimi numerami, na Donieckiej. No i my zacepili jednego człowieka, który tam chodził po ulicy i spraszywałem, jest u was jakiś zbieralny участок?
Угу.
On po- posмотрел na nas i zrazu ubieżał, tak jakby go ktoś trognął i zrazu ubieżał. No my смотрели e, osobniaki tam, дома, которые сжараны, e, czuli, как бомбили очень сильно, стреляли от ДНРу, punktu kontrolnego, byli sześćset metrów.
Угу.
No my posмотрели, вернули назад do Kurachowa.
Як ви взагалі оцінюєте? Тому що багато хто каже, що вибори там в зоні АТО, вони могли б бути набагато небезпечнішими і набагато більш такими насиченими різноманітними провокаціями і навіть такими форс-мажорними. От, от як ви оцінюєте як міжнародний спостерігач?
No, безопасность очень подготовлена, интересно и профессионально.
Угу.
My zarejestrowali одну sytuację w eta okrugu. Skrali dwóch spostrzegateli. U nas работала na ten moment specjalna monitoringowa misja, потому что мы работаем w sztabie koordynacyjnych po beżeńcach w Minregionie, работаем z, w grupach roboczych O N U i создали taką monitoringową grupę i skrali dwóch z Międzynarodowej Prawozachysnej Gromadzkiej Organizacji Kontynent.
Угу.
Ktoś dożył z naszych ludzi, że skrali ich. My zaczęli wyjaśniać tę sytuację очень быстро. Po dwa czasa, po заявлению na C W K, na telebeczenie, gdzie ja заявляł, нашли мы это dwoje spostrzegateli.
Угу.
Okazało się, że nieizwiestni ludzie wytaszczyli pod automatami ich z участку zbieratelnego, что сказали, что oni terrorysty, потому что нашли granaty w ich maszynie. To, że taka sama sytuacja na eta участку była, dwóch тоже aresztowali gromadzkich spostrzegateli partyjnych, jakiejś partii deputata.
Угу.
My reakcję dali очень быстро, poprosili osobisto naczelnika kontrrozwiedki Dniepardin, który zajął się tą sytuacją i odpuścili это спостерегатели, żeby dalsze mogli работать, prowadzić spostrzeżenia wyborów.
Угу. Зрозуміло. Пане Олексію, оці такі випадки, про які говорить ваш колега, от як їх розцінювати? Це е, Не надто вони могли бути, правда, набагато такими суттєвішими. На, наскільки вони, як можна їх оцінювати в Донбасі?
Ну, безусловно, там идет война, поэтому все э- эти инциденты, о которых мы сейчас услышали, они, в общем-то, вполне объяснимы.
Угу. Оці, ми знаємо, що на Донеччині не відкрилися сорок відсотків виборчих комісій, на Луганщині трішки менше тридцять відсотків. От це можна було якимось чином ситуацію якось по-іншому розвернути? Тобто, як ви вважаєте, це оптимальна така цифра? Чи могли б бути, вибори могли б бути більш жвавішими там, в зоні АТО?
Ну, вы знаете, отсюда из Киева трудно судить, поскольку там совершенно другая обстановка.
Угу.
Как я уже сказал, там идут военные действия, поэтому я думаю, вот то, что там сейчас, вот, э, как выборы прошли, я думаю, что вот это максимально, на что м- могла сделать местные, местные органы власти, чтобы обеспечить э, избирательный процесс в этих э, чрезвычайно сложных обстоятельствах.
Угу. Угу. Зрозуміло, пане Рафале, хотіла вас запитати, ви от все те, про що нам розказали, ви якимось чином це все фіксували, ви писали якісь звіти, що, яка подальша доля?
Да.
Тобто, яким чином ви будете далі над цими, над тією інформацією працювати, яку маєте?
Znaczy my będziemy podawać oficjalny zwit, tak jak скажу, nie tylko my w Ukrainie e, наблюдали e, wybory, тоже w Izraelu, w Japonii, e, w Maroko, w, w Egipcie, w Rosyjskiej Federacji, Polsce.
Угу.
E, Do сих пор e, raporty e, przychodzą do nas na elektronkę, my pod, podgotowimy e, pakiet pełny informacyjny z e, fotografiami i передamy tę informację pełną na C W K.
Угу. Зрозуміло. Хотіла поговорити от, власне, про результати цих виборів. Ми маємо екзит-поли, ми маємо вже станом на там, вже опрацьовано більше дев'яноста відсотків протоколів виборча комісія. І от хотіла запитати, чим відрізняються сьогоднішні екзит-поли і та попередня інформація, яку надає нам Ц В К, це те, що перші позиції трішки вони перетасувалися. Тобто замість блоку Петра Порошенка, який йшов згідно з, з екзитполами, йде зараз Народний фронт. От в деяких випадках за різними екзитполами там до трьох відсотків навіть така різниця є. Оця різниця, пане Олексію, це суттєва різниця, якщо порівнювати там, ну, офіційну цю попередню інформацію, ці в три відсотки чи там два відсотки, тому що різні екзитполи різну інформацію давали.
Если мы вспомним э, социологические опросы до экзит-полов, последние социологические опросы, какие обнародовали э, все наши фирмы социологические, то мы увидим э, различия еще больше.
Угу.
И действительно, э, по некоторым позициям м, э, э, эта избирательная кампания принесла очень серьезные сюрпризы. Прежде всего, конечно, это э, рывок э, в рейтинге Народного фронта.
Э, Как мы помним, прошлые м, опросы э, давали ему в среднем на десять процентов меньше, чем он получил сейчас.
Угу.
Это очень серьезно. Можно предположить расхождение два-три процента, ну четыре процента. Вот. Но когда вот такой большой разрыв, это говорит о том, что, что м, действительно происходит, произошли какие-то до- э, довольно серьезные э, процессы в общественном мнении, которые м, социологи не смогли э, точно зафиксировать.
Угу.
Да, кстати сказать, и сами социологи не могут пока на на сегодняшний день в- дать вразумительный ответ, почему же Народный фронт так неожиданно поднялся в рейтинге.
Угу.
Это первая неожиданность.
Ну, дивіться, але все одно так несподівано піднявся. Наскільки оцю таку несподіваний оцей підйом можна вважати остаточним? Тому що вже є інформація остання, що блок Порошенка отут уже наздоганяє практично Народний фронт. То як до
Ну, видите, на, на сегодняшний день э, обработано сколько? Около девяноста э, процентов.
дев'яносто, там, дев'яносто і двадцять дев'ять, десь дев'яносто, тридцять, сорок.
Да, то есть я не думаю, что были бы какие-то уже очень серьезные изменения. Э, Вы вы упомянули блок Порошенко. Кстати, это то- тоже ес- еще один сюрприз.
Угу.
Вот, он действительно упал очень сильно. Ему м, прогнозировали э, порядка тридцати-тридцати пяти м, э, процентов рейтинга.
Угу.
Он э, упал до двадцати двух. Это тоже требует своих объяснений. Неожиданно поднялась Самопомощь.
Угу.
Причем так довольно серьезно поднялась.
Угу. Зрозуміло, ми продовжимо. Маємо включення із політтехнологом зі Сходу. Це Андрій Окара. Алло, Андрію, доброго дня, ви нас чуєте?
Доброго дня, я вас чую, а ви мене чуєте?
Дуже добре вас чуємо. Скажіть, будь ласка, говоримо зараз про вибори в Україні, зокрема про вибори на Сході. Як оцінюєте недільний день? Наскільки він був форс-мажорним для вас?
Ну, особисто для мене він був таким, ну, відносно форс-мажорним. Звичайно, форс-мажорним, форс-мажорною завжди є ніч після дня виборів.
Угу.
От. Ну і там, де я був, звичайно, було багато порушень, було багато різноманітних е, таких якихось технологій, правильно в лапках підрахунку. Ну, таке, це завжди буває. От. Казати зараз більше, ніж завжди, чи менше, ну, не знаю, важко сказати.
Угу. Поки що важко, зрозуміло. Е, скажіть, будь ласка, оця явка, яка не, не така була активна, на неї вплинуло що? Тому що знаємо, е, ну, велася така кампа- кампанія по залякуванню навіть місцевих мешканців, там з погрозами розстрілювати і судити за воєнним часом, розклеювали листівки в будинках. Е, Наскільки це було масштабним явищем?
Ну, там, де я був, я з цим не стикався. Ну, але, наскільки я розумію, то, звичайно, у прифронтовій зоні таке було.
Угу.
було. Мені про таке відомо.
Угу.
Ну, не з власного досвіду, а досвіду.
Ну, просто те, що, те, що чули. Зрозуміло. Андрію, хочеться запитати вас ще стосовно результатів, які вже є попередні. Опозиційний блок у вас лідирує. Скажіть, будь ласка, як, ну, не у вас, а там, де ви зараз перебуваєте, де ви працюєте, як вважаєте, якби були відкриті не лише сорок на Донеччині і тридцять на Луганщині виборчих дільниць, результат був би іншим, чи і якби явка була кращою?
Ну, я е, зараз не на Донеччині. Ну, я думаю, що і на Донеччині, і на Луганщині, якби були відкриті всі дільниці, то всі ті люди, в яких е, мозги трішечки розбавлені ватою, то там би була опозиційного блоку явка, результат вище. Я думаю, що там і в партії Тигіпка був би результат непоганий, так що таке.
Угу. Угу. Зрозуміло. Андрію, ще скажіть, будь ласка, стосовно другого листопада, так звані вибори про, планують провести Д Н Р і Л Н Р, так звані. А які прогнози робите стосовно цього дня?
Стосовно цього дня, я думаю, що будуть якісь масштабні провокації не лише в українському, а в такому регіонально-міжнародному контексті.
Угу.
Я думаю, що це буде схоже в цілому на так званий референдум у травні, чи коли, да, у травні місяці, от який був, ну, та який, який так званий референдум, такі так звані вибори.
Угу. У Криму?
Ну, так що я гадаю, що це буде аргумент для російського телебачення, для російської пропагандистської машини дуже такий ефективний.
Угу.
Будуть говорити про вибори, как же вот київська хунта, кровавые бандеровцы не признают наших чесних виборів, от щось таке приблизно.
Угу. Угу. Зрозуміло, ми вам дуже дякуємо, Андрію. Дякуємо, що з нами поспілкувалися. Я нагадаю, що Сергій Окара, політтехнолог, який наразі працює на Сході, розповідав про ситуацію. Дякуємо і продовжуємо з нашими гостями. От, власне, сказав Сергій, що... Андрій, перепрошую, Андрій сказав відносно оцих провокативних якихось дій навіть в міжнародному плані. Як ви прогнозуєте друге листопада, пане Олексію?
Ну, в, в принципе, с этой точки зрения можно согласиться. Действительно, скорее всего, это будут постановочные выборы.
э, рассчитанные прежде всего на м, срежиссированные телесюжеты и на так называемые заказные новости. Вот. Э, Реально э, сказать, чтобы там прошли вот выборы, как мы их себе представляем, конечно же, у нас нет для этого никаких оснований.
Угу.
Конечно же, э, это будет э, вот, э, напоминать, скажем, тот же э, референдум, например, в Крыму. Вот он был или его не было.
Угу.
Мы э, видели телесюжеты, что якобы он был. Вот. А на самом же деле никаких документов, которые бы вызывали доверие, что референдум действительно прошел, до сих пор же и нет.
Угу.
Вот то же самое, скорее всего, будет и с, с выборами вот э, в этих вот Д Н Р, э, Л- Л- Л Н Р.
Угу.
То есть это будет пропагандистский такой э, проект и, скорее всего, не более того.
Пане Рафале. Угу. І, і не більше того, також вважаєте, що це всього лише буде така про- пропаганда для картинки російського телебачення так само?
No, м- можно сказать, что э, будет это ре- э, режиссория, э, чтобы указать, что все произошло очень красиво, лучше, нежели на Украине. Э, Wynik jaki будет, никто не знает, ale думаю, что м, Д Н Р постара się ukazać, что все у них пошло так, как, как надо.
Угу. Зрозуміло. А ми перервемося на невеличку рекламу і продовжимо вже після реклами. Шановні телеглядачі, дочекайтеся, ми повернемося після реклами. Дякую, що залишаєтеся на телеканалі «Київ». Це програма «У центрі уваги». Я нагадую, що сьогодні ми говоримо про перебіг і про результати виборів до парламенту позачергових. На наші і ваші запитання відповідають гості нашої студії. Це Рафал Васік, офіційний спостерігач від Міжнародної комісії з прав людини, а також політолог Олексій Валевський. А вас, шановні телеглядачі, запрошую долучатися до нашої розмови. Наш телефон двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Телефонуйте, ставте, будь ласка, свої запитання. Ми чекаємо на ваші дзвінки. Пане Рафале, хотіла запитати у вас, стосовно ми обговорювали наші екзитполи і порівнювали їх з офіційною попередньою інформацією. Як ставляться до таких соціологічних опитувань у Польщі у вас, власне?
Tak jak e, тут e, e, pan Aleksiej rozkazał, wa- важко сейчас в этой ситуации военной e, социологично принимать e, проценты.
Пан Олексій.
E, Все зависит сейчас от e, порахования го- e, г- голосов. E,
Це... Так, так, так. Я маю на увазі, наскільки довіряють вашим польським екзитполам, коли у вас відбувається. Тому що у, у нас люди от, ну, сприймали ці результати як такі вже, які будуть практично, ну, не будуть відрізнятися від офіційних.
м.
Наскільки їм довіряють у Польщі вашим екзитполам, коли у вас відбувається щось подібне?
No, u nas e, доверяют procentowo i tak e, różnica e, maleńka e, w naszej stronie.
Угу.
E, Nie było ніколи, щоб różnica była krupna, tak?
Угу.
Do socjologicznych, a potem do porachowania głosów.
Угу. Зрозуміло. А, е, з загальної картинки, звичайно, зрозуміло, хто прийде у Раду. От хочеться почути ваші прогнози стосовно подальшої роботи нашого парламенту нового. Пане Олексію, е, яке майбутнє пропонує, е, про, пророкуєте цьому парламенту, власне, е, яку, в чому бачите коаліцію? Хто, хто, хто працюватиме разом?
У нас есть все основания предполагать, что костяк коалиции составит союз <coughs> партии блока Порошенко и Народного фронта.
Угу.
Это порядка сорока трёх — сорока двух процентов уже сейчас они набирают. Есть основания думать, что к этой коалиции может присоединиться Самопомощь.
Угу.
Вот. Будет ли там Тимошенко со своей «Батькивщиной», это вопрос. Также вопрос, будет ли там радикальная партия Ляшко.
Угу.
Вот. Но, скорее всего, уж точно можно сказать, что в коалиции не будет оппозиционный блок, потому что он себя и позиционирует как э, оппонента власти.
Ну, угу. Я, як опонент, так.
Но в целом мы можем сказать так, что... Э, да, еще вопрос по поводу мажоритарника, мажоритарных выборов.
Угу. Ну, ну, це так само. Це не, якщо тут більш-менш зрозуміло, то невідомо, хто прийде по цій.
Вот, да. И в этом действительно заключается существенная интрига этих выборов, потому что э, ведь Конституция, какая сейчас действует, образно говоря, заточена под пропорциональные выборы.
Угу.
Там коалицию делают парламентские фракции.
Угу.
А у нас получается, что половина списочного состава депутатов – это мажоритарщики, причем многие из них вообще шли как самовыдвиженцы.
Угу.
Вот. Но э, все равно есть основания предполагать, что все-таки большинство в, этой, в этом составе Верховной Рады будет проевропейское, и э, стратегический путь развития Украины.
Давайте про, про шлях стратегічний поговоримо пізніше.
Да, да.
Послухаємо запитання від глядача. Алло, доброго дня.
Алло.
Доброго дня. Ставте своє запитання, будь ласка.
Хорошо, доброго дня. Я можно на русском гостям, чтобы было легче?
Звичайно, так, можете.
Хорошо. Будьте любезны, мне так вопрос стоит. Я понимаю прекрасно вас, что вы как политологи разбираетесь в этих вопросах лучше, но мне интересует один такой вопрос.
Так, ми слухаємо, чуємо, ставте його.
Угу. Как вы относитесь к такому вопросу, что большая часть тех, кто создавал противные законы против народа, все-таки опять попали во власть?
Угу. Дякуємо, дякуємо за ваше запитання, пане Олексію. Як можете прокоментувати і як відповісти на таке?
Ну, эти депутаты попали в новый состав Верховной Рады, потому что за них проголосовали избиратели. Если к этим депутатам не было предъявлено никаких обвинений, имеется в виду в судебном порядке, в криминальном порядке, то есть они не были поражены в своих гражданских правах, то есть на вполне законных основаниях они участвовали в избирательном процессе, за них проголосовали избиратели, и они вошли в новый состав парламента.
Ну, тут ще питання, що багато хто, ну, правда, не знав, хто, хто повністю, е, хто, хто у списках пов, повною мірою, так? Можливо, в цьому ще є якесь певне пояснення.
Ну, безусловно, надо учесть то, что политики так и не решились изменить избирательную модель. Кстати, они все обещали во времена Майдана, что будет эта нынешняя избирательная модель ликвидирована. Она действительно несет в себе чрезвычайно много рисков, она э, нелогична, э, и она во многом искажает э, волю избирателей.
Угу.
Но они не решились на это. Выборы прошли по старой системе. И отсюда мы видим массу казусов, массу проблем, которые, э, с которыми нам приходится иметь дело.
Угу. Зрозуміло, продовжу, продовжуючи от говорити, ви, ви почали, вірніше, про стратегічний шлях, так? От яким його бачите, цей стратегічний шлях для України?
Ну, во-первых, как я уже сказал, это будет большинство проевропейски настроено. По крайней мере, сейчас на уровне риторики, на уровне обещаний они все клянутся, что будут максимум реализовывать, они, я имею в виду будущие народные, уже народные избранники, будут реализовывать э, европейск, курс европейской интеграции Украины.
Угу.
Посмотрим, как они будут это делать в действительности на практике. Это первое. Второе, также, снова-таки на уровне деклараций, это будет реформаторское большинство.
Угу.
Все сейчас за реформы. Вот как эти реформы будут реализовываться, мы тоже будем внимательно смотреть и анализировать. Потому что есть большие сомнения, что все-таки вот эта реформаторская риторика так и останется красивыми обещаниями. Вот.
Якщо вона, власне, лишиться обіцянками, от хочу і вас, пане Олексію, і вас, пане Рафале, запитати, наскільки от, е, е, на що може бути здатний там наш народ, який е, обираючи, який побачить щось не, не настільки прийнятне для себе, от, власне, якісь хвилі повторні чи додаткові, ті, що ми вже мали?
Ну, э, если м, м, предвыборные обещания не будут выполняться, то, естественно, прежде всего м, эти политики, эти политические партии будут терять в своих рейтингах, в своей популярности. Возможно, действительно, как- какие-то акции м, со стороны гражданского общества, э, нацеленные на то, чтобы подтолкнуть наших политиков к решить, более решительным действиям.
Угу.
И будем надеяться, что эти акции не будут э, носить деструктивный характер. То есть вот то, что мы видели, как э, так называемая мусорная люстрация, да, и, и так далее. Я думаю, что все-таки э, в будущем э, этих э, инцидентов не будет. По той простой причине, что чем более агрессивнее будут сторонники, скажем так, революции, да, так э, противоположная сторона тоже будет принимать какие-то не не менее агрессивные какие-то э, акции.
Угу. Пане Рафале, хотіла вас запитати, наскільки от ви, як наш гість із Польщі, наскільки ви бачите наше суспільство, наскільки воно здатне до якихось радикальних кроків там у майбутньому? От ви знаєте про нашу хвилю сміттєвої люстрації, от що ви з цього приводу думаєте?
<clears throat> Na после prezydenckich wyborów e, zajawiłem e, na jednym z kanałów, że lekowanie demokracji zaczęło się od Ukrainy. Ukraina będzie ukazywać, będzie ukazatelem dla całego mira, że niektóre polityki думали, że będą zawsze. Oni obrali raz i będą zawsze jak dyktatory.
Угу.
Конечно, ta demokracja, zakony demokracji, это ludzie zostali wybrani po demokratycznych zakonach. Jeśli, jeśli, jeśli jeszcze raz polityki zostali wybrani, значит, народ так принял, miał, принял sobie решение. Jeśli вопрос jest po tych deputatach бывших, надо było wnieść поменяние zakonu, a to jest do ustawy, do zakonów, że это бывшие polityki ніколи, ніколи nie zmogli być pretendentami do, do wyborów. I wtedy da. A сейчас, no важко сказать, почему oni.
Угу.
No надо спрашивать это частина wyborców, почему проголосовали про них.
Ну, звичайно, це справа так.
Но я, я думаю, nawet предупреждаю, что народ может еще раз поднять себя очень сильно.
Угу.
Я nawet rozkazuję tym biednenkim, tym innym ludziom, żeby nie wykidali. Ja czuł tam po telebачeniu, po radio, że надо wygonić oligarchów, bogatych ludzi. Nie, słuchajcie, no, это, это деньги, надо захищать их, ale do, dozwolić im, żeby nie krali, żeby inwestowali w tę stronę.
Просто треба своїм вибором це все робити. Угу. Угу. Зрозуміло. От е, лишається у нас зовсім трішки до закінчення. Е, по-перше, хотів, е, пане Олексію, як думаєте, Яценюк, він лишається прем'єром чи ні? Тому що...
У него есть масса возможностей и все основания надеяться, что он останется э, премьер-министром, потому что сейчас он занимает, пер- его м, политическая сила занимает первое место.
Угу. По кілька слів, от якщо вже заговорили про європейський шлях з Польщею, що нас може об'єднувати і що може бути першими кроками, що мало би мати для нашої співпраці? В чому ви її бачите, пане Олексію?
Якщо бачите.
Ну, у нас с Польшей в последнее время сформировались достаточно такие конструктивные и э, дружеские отношения. Э, ну, мне как политологу было бы интересно, конечно, чтобы м, польские эксперты выступили в качестве помощников или советников нашим правительственным чиновникам,
Щоб така співпраця відбувалася так консультативно.
да, в сфере государственного управления, обеспечения чистоты государственного управления, обеспечения эффективности государственного управления.
Угу. Так, не маємо... Зрозуміло. А пане Рафале, от як вважаєте, бачите цю співпрацю таку стосовно будівництва державності української за участі певної польських представників?
Но <clears throat> у меня три пункта. Первый, как гражданин Польши. Да, потому что это наша близкая страна, Украина, близко Польши. Второе, как секретарь, секретарь Генеральной международной комиссии прав людини.
Закінчили. Давайте кілька слів, тому що...
А последнее, то политика, это решает министр иностранных дел Польши, więc он должен э, принять решение, как, как дальше будет политика.
Сподіваємося на плідну співпрацю, сподіваємося, що вибір був наш правильний. Дякую вам, шановні гості, що до нас сьогодні завітали. Дякую вам, шановні глядачі, що дивилися, і залишайтеся з нами. До побачення.